Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, що нас очікує на наступному тижні, починаючи від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року по двадцять сьоме серпня цього ж календарного року. Які гарні новини ми отримаємо з фронтів або від західних партнерів, або взагалі політична ситуація яка. Давайте подивимось. Так, які гарні новини ми почуємо з двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року по двадцять сьоме серпня включно. Гарні новини. Ми почуємо гарні новини про те, що колективна співпраця, колективний труд, він розпочався і рухається повним ходом. Тобто тут іде м, якесь, е, знаєте, щось мені таке іде ось, е, іде повним ходом, це стосується того, що летає, летальні апарати, те, що рухається по повітрю. А колективна праця, я так підозрюю, що буде йтися мова про еф шістнадцять. І ось вона нарешті розпочалася. Розпочалася для того, щоб ну от, льот тронувся, можна так буде сказати. Тронувся якийсь льот стосовно керування, навчання керування тих літаків, ну, колективним трудом. Тобто хтось показує як, хтось повторює. От трійка пентаклів, от це як колективний труд, я показую, ти за мною повторюєш. Тобто я професіонал, а ти учень. Далі, наступна новина, покажіть нам, будь ласка. Наступна новина. Так, це в нас, я так підозрюю, що це мова йдеться про, е, це от десятка пентаклів, це карта сім'ї, карта великого ресурсного забезпечення. Знову ж таки, тут йдеться мова про ситуацію, коли буде вирішення, вирішено повернення людей з полону, які є поранені.
Е, я вам скажу, що це буде гарна новина в плані того, що люди повертаються, але щось все ж таки розіб'є нам серце. Щось в цьому контексті буде таке, що нанесе нам біль. Але у більшості, що до нашої сім'ї прибуває люди, які є поранені, постраждалі. Ось так. Ну, бачите, тут і добра новина, і не дуже добра всередині цієї новини. Далі. Так, це в нас королева кубків. Що я хочу сказати ще? Ну от, закохані, карта партнерства, карта договору, договорів, можливо, за участю якоїсь третьої особи, але тут, бачите, тут змія, два ворона і змія. Ця третя особа може якби отруювати щось, отруювати в якихось домовленостях. Ну, отруювати в ситуації, коли ми з кимось намагаємося знайти спільну мову. І ось тут е, якби зливається, припиняється вплив цієї третьої особи е, і вплив за допомогою е, змушення нас прийняти якесь невірне рішення в цих домовленостях. Знову ж таки, я так собі думаю, що ну, оця от новина, от, знову ж таки, королева кубків перевернута, це як ну, невірна новина, фальшива новина, фейкова новина. Тобто оце от, що ходило про те, що там хтось з НАТО заявив, що ми там вступимо до НАТО лише коли ми щось віддамо. Тобто я е, так думаю, що тут е, от вплив е, цих людей, які нас схиляють до е, прийняття якихось невигідних нам умов, вони послабнуть. Тобто ця людина, вона послабне в своєму впливі. Або ті люди, які намагаються нас до чогось притиснути. Ну, знову ж таки, вплив здійснити договір, він зливається по причині е, безсилля. Зрозуміли, да, про що я говорю? Ну і давайте ще подивимося, як по ітогу. Який ітог тижня майбутнього? Ітог.
Ітог майбутнього тижня. Тут е, йдеться мова про те, що люди, які намагаються маніпулювати тими перемовинами, ну, схиляти нас до перемовин, е, вони, скажімо так, відійдуть на задній план з високої позиції, внаслідок того, вони для нас підуть на задній план, не, вони не по своєму статусу. Тобто ми будемо гнути свою лінію, що ми не здамо жодної території, не потрібні нам ніякі НАТО, Євросоюзи без наших територій. Я ось про це. Тобто люди, які вважають, що вони можуть маніпулювати нашими емоціями, які можуть думати, що а от не буде вам це, якщо ви не зробите це, вони уходять. Для нас вони стають неважливими, того що в нас без всяких домовленостей ми і так на висоті, ми і так робимо все, щоб повернути наші території, і ми рухаємося далі в своїх намірах. Тобто колесо фортуни так має бути. Це карта, яка говорить про те, що так має бути. Ми маємо повернути всі свої території, і ніхто нам не буде вказувати, що нам робити. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Все є Україна. Ми перемагаємо, віримо в наших хлопців і дівчат Збройних сил Зе Ес У. Все є Україна. До побачення!